When the word said whosoever, it's talking about you.
Коли слово говорить будь-хто, воно говорить про вас.
When the word says you, it's talking about you.
Коли слово говорить ви, воно говорить про вас.
When the word says whatever it states and promises, it's talking directly to you.
Все те, що воно стверджує і обіцяє, стосується безпосередньо вас.
Today on the Believer's Voice of Victory, join Kenneth Copeland and his guest Jerry Savelle as they continue their teaching, Prayers That Change Everything.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтеся до Кеннета Коупленда та його гостя Джеррі Савелла, які продовжують тему «Молитви, що змінюють все». Відкрити силу, яку має ефективна молитва, і дізнайтеся, як вона може працювати у вашому житті.
Discover the power that effective prayer has and how it can work in your life. Now here's Kenneth.
А ось і Кенет Коупленд.
I don't care what kind of mess you're in.
Немає значення, у яку халепу ви встряли, байдуже, що диявол вчинив у вашому житті.
I don't care what the devil's done in your life. I want you to know right now, today is first day of the rest of your life, and things are changing.
Я хочу, щоб ви знали зараз, сьогодні, це перший день решти вашого життя, і ситуація змінюється.
Jesus is on the throne, and prayer changes things.
Ісус на престолі, і молитва змінює обставини.
Алілуя.
Father, we praise you and thank you today for this
Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі сьогодні
Дякуємо тобі,
broadcast.
за цю передачу.
Господи.
We pray for everyone in the sound of our voices today.
Ми молимося за кожного, хто чує сьогодні наші голоси.
And we thank you and bless you for the word of the living God.
І ми дякуємо Тобі і благословляємо Тебе за Слово живого Бога.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast, and that's Jerry Savelle, and he's got something to say to you.
Це передача «Переможний голос віруючого», а це Джеррі Савелл. І в нього є що сказати вам, хвала Богу.
<laughs> Jerry, this has just been powerful.
Джеррі, це було сильно.
Praise God.
Хвала Богу.
Wait, before they turned the camera on, we were talking about the book of Philippians.
До того, як увімкнули відеокамери, ми говорили про
Let's go over there.
Так.
All right.
послання до Филип'ян.
We're talking about the
Гаразд.
Давай звернемося до нього.
prayer petition. To petition authority, you need to know what authority said before you do the petition.
Ми говоримо про молитву прохання. І для того, щоб подати прохання, петицію владі, потрібно знати, що влада сказала ще до того,
Now, there's a different kind of petition where a group of people all get together and they petition for change.
як ви уклали цю петицію. І існують різні види петицій, коли група людей збирається разом і складають петицію для внесення якихось змін.
But now that we're not trying to change God. He don't need change. No. We need change. Situations need change.
Слід розуміти, ми не
Вірно.
And God's already provided the foundation for that power and change.
намагаємося змінити Бога. Йому не потрібно змінюватися. Нам потрібно змінитися, ситуаціям потрібно змінитися.
For it is God working in you both to will and to do his good pleasure.
І Бог вже забезпечив основи для цієї сили і змін, тому що Бог викликає в вас і бажання, і дії за вподобанням.
І знаєш, в таких умовах група людей, що подає прохання, могла змінити щось тільки у тому випадку, якби знала, що має право на це.
You know, in a setting like that, the only time a group of people petitioning could change something is they have to know they have the right to do it. And they have to know the law behind it.
Цим людям потрібно знати закон, який підтримує це
That's like the civil rights
Наприклад, як у
прохання.
movement.
випадку з рухом за громадянські права.
I mean, petitioning our
Так.
Вони приносили прохання державі стосовно своїх прав, але вони знали, що закон вже ствердив, що всі люди були створені рівними.
nation, you know, for their rights, but they knew the law had already stated that every man was created. They stood on the Constitution of the United States.
І вони опиралися на Конституцію Сполучених Штатів.
Now, here's another thing, Jerry.
Вірно?
This is important.
Але ось ще один момент, Джеррі.
We learn from that.
Це важливо.
Here is a
Ми вчимося на цьому прикладі.
people.
that had been kept in the dark, been forced back to keep information from them, became against the law for them to learn how to read because they didn't want them to find out.
Цих людей тримали в темряві. Від них приховували інформацію. Закон заборонив їм навчатися читати, тому що ніхто не хотів,
Right.
Вірно.
щоб вони дізналися про свої права.
Now, at the close, before the Civil War was over, President Lincoln made the proclamation.
Але перед закінченням громадянської війни президент Лінкольн зробив заяву. Він проголосив,
He declared this is now law.
що тепер це закон.
Right.
Вірно.
So actually, by law, they were as free in 1865 as they were in 1965.
Тобто, згідно з законом, вони були такими ж вільними в 1865 році, як і в 1965.
But it took 100 years for them to take their stand on the word
Проте потрібно було 100 років, або вони зайняли своє становище за словом
Так.
of that law.
цього закону.
Вірно.
So when they did, the law held.
І коли вони це зробили, закон було дотримано.
Now, that's exactly what the devil's done.
Те саме зробив і диявол.
Kept the body of Christ in darkness so we couldn't find out.
Він тримав тіло Христа в темряві, щоб ми не могли нічого дізнатися. Ви знаєте, Слово Боже було заховане в монастирях, але дяка Богові за Мартіна Лютера, який заглибився в нього і отримав відкриття.
I mean, you know, the Word of God hidden away in monasteries, but thank God for old Martin Luther who got in there and found out. Dug it out.
Розкопав його, так.
Just shall live by faith.
Праведний житиме вірою.
Так.
You know, and then as long as Satan could keep God's people in the dark, he can keep them bound, keep them restricted, confined, limited.
І поки сатана міг тримати Божий народ в темряві, він міг тримати їх зв'язаними, обмеженими, зачиненими в рамках, але щойно хтось заглиблюється у Слово Боже і дізнається, що воно говорить, тоді їх неможливо втримати.
But brother, once somebody gets in there and finds out what the Word says, then you can't hold them back anymore. And that's what happened to
Так.
Те саме
us.
Так.
That's what happened to us.
сталося і з нами.
Те саме сталося з
We found out
Так?
нами. Ми дізналися, хто ми в Христі.
who we were in Christ. We found out the integrity of the written word, that it
Вірно.
Ми відкрили чесність записаного слова, що це Бог, який звертається до нас, що це договір
was God speaking to us, and it was a blood contract, a blood covenant that belonged to
Так.
крові, завіт крові, який належить нам
us for our purpose.
Вірно.
And then, I mean, when we first started talking about this, people, how could you ever petition God?
для нашого добра. І коли ми почали говорити це, Джеррі, люди реагували так: як можна подавати прохання Богові?
<laughs> And they thought, I
Так.
І вони називали нас різними прізвиськами, як тільки можна було придумати.
mean, they called you and me everything they could think of. But God was not put down or out because we took some kind of bold position.
Але Бог не був засоромлений через те, що ми зайняли відважну позицію. Він постійно намагався спонукати людей до цього.
He'd been trying to get people to do that all along.
Вірно. Так. Так.
It was the religious
Це були лише релігійні вигуки,
that just really disturbed the kingdom of God.
які насправді тільки стривожили Царство Боже.
Мені здається, він звернувся до свого сина і сказав: нарешті.
Yeah, somebody did it.
Так, хтось це зробив.
Нарешті до когось дійшло.
So, in fact, that some people said, well, you know, somebody's brother so-and-so over here is just ruined.
І були такі, які говорили: знаєте такого-то брата?
Well, what happened to him?
Йому кінець.
Got running around with that Copeland and Savelle.
А що з ним сталося? Він зв'язався з цим Коуплендом і Савелом.
And they just running around all over the country acting like little Jesus.
І вони роз'їжджають по цілій країні і поводяться, як маленькі Ісуси.
Well, we'd stand up and speak boldly in his name.
Ми підводилися і відважно промовляли в Його ім'я.
But People didn't know the difference between ego and faith.
Але люди не розуміли різниці між егоїзмом
Так.
When they heard faith, why, they didn't know what to do with that boldness.
та вірою. Коли вони чули слова віри, вони не знали, що робити з цією
Так.
But now, 40-some years later, people began to see that this is what the Word was demanding of us all.
відвагою. Але нарешті, через 40 з лишком років, люди почали бачити, що саме цього Слово Боже вимагало від нас весь цей час.
Уявіть собі, якби Павло був живий сьогодні, з його відвагою він би не займав хороше становище у багатьох церквах, тому що вони сприймали би його
Was alive today, bold as he was, he wouldn't be a good member in good standing in many churches. No, because
Так.
відвагу та його віру за егоїзм та гордість.
they'd mistake his boldness and his faith for ego and pride. Wouldn't let him in there. No, wouldn't
Вони б і не
Так, вони
let him in.
впустили його до себе.
би не впустили його.
Oh, yeah. When this is
Пам'ятаєш, Віллі?
Отак.
a friend of ours that he was invited to a church down in Alabama and for a meeting.
Це наш друг, якого запросили провести служіння в одній церкві в Алабамі. Він приїхав туди.
Так.
Служіння мало початися в понеділок, а він приїхав в неділю.
So he came in on, the meeting was supposed to start on a Monday, and he came in on a Sunday. And when he got there, is when they found out he was a black man.
Лише коли він прибув туди, вони дізналися, що він чорношкірий.
They didn't know. And he came in and sat down, introduced himself, you know.
Вони не знали цього. Він увійшов, сів, потім представив себе, розумієте?
And here come the deacon board, And they said,
І тут з'являється рада дияконів, і вони говорять: мабуть, нічого не вийде.
this ain't gonna work. Well, and then we just canceled the meeting.
Нам доведеться відмінити служіння.
Well, he walked and he told me, he said, I'm telling you, I was cut to the core.
Він вийшов з цієї церкви. І згодом він розповів мені: знаєш, я був
Так.
He said, I stopped out there in that yard out in front of that church, and I said, Jesus.
надломлений. І він сказав: я зупинився там на подвір'ї цієї церкви, сльози котилися по моєму обличчю.
And he said, big tears running down my face. I said, Jesus, oh, Jesus, they won't let me in there.
Я сказав: Ісусе, Ісусе, вони не впустили мене сюди.
And he said, the Lord said, Willie, they won't let me in there either.
І Господь відповів йому: Віллі, вони не впустили туди і мене.
<laughs> And he started, Jerry, you remember, he started
І ти пам'ятаєш, Джеррі, він почав заступатися за них.
Так.
interceding for them. Now, he's a man of love.
Віллі – це муж любові.
Так.
Willie loved people. He loved God.
Віллі любив людей, і він любив Бога.
And he, instead of being offended by that, he just began to intercede for that church.
І замість того, щоб образитися, він почав заступатися за цю церкву.
That church
Так.
Згодом ця церква зателефонувала йому, покаялася перед ним і сказала: будь ласка, якщо ви можете знайти у своєму серці можливість пробачити нам.
called him, repented to him, and said, please, if you can find it in your heart to forgive us. Now, without intercessory prayer, this never would happen.
Вірно.
And they invited him back in, had the greatest meeting that church had ever had right there in the deep south, right in the state of Alabama.
Але без заступницької молитви цього ніколи б не сталося. Вони знову запросили його туди, провели чудові
And I am
Хвала Богу.
зібрання там, на самому півдні у штаті Алабама.
quite certain in my heart and mind that that was the breakthrough that area needed that was manifested later in the freedom of that whole area.
І я абсолютно певний у своєму серці і переконаний, що це було тим проривом, якого потребувала та місцевість, який згодом виявився у свободі, але почалося з того, що Віллі заступався за цю церкву і людей.
But it started right there with Willie interceding for that church.
Хвала Богу.
Ain't that strong? And it
Сильно, правда ж?
Це сильно.
all came out of petition prayer, intercessory prayer.
Початком цього була молитва прохання, заступницька молитва.
This is where it happens first, is prayer, then it manifests.
Ось де все починається, в молитві, а тільки згодом це
Так.
So let's well, get back to that.
виявляється назовні. Отже, давай
Що ж,
Let's read 1
повернемось до Біблії.
прочитаємо ще раз перше послання Івана, перш ніж ми перейдемо до Филип'ян, особливо до розширеного перекладу.
John one more time before we get over in Philippians, and particularly the Amplified Version, Philippians or 1 John 5, 14 and 15.
Перше послання Івана 5, 14, 15.
Listen to the Amplified.
Вислухайте розширений переклад. І ось ця впевненість, переконання, привілей відваги, які ми маємо у ньому.
And this is the confidence, the assurance, the privilege of boldness which we have in him.
Ми впевнені, що коли ми просимо про будь-що, приносимо будь-яке прохання згідно з його волею, у згоді з його планами, він прислухається до цього і чує нас.
We are sure that if we ask anything, make any request according to his will, in agreement with his own plans, he listens to and he hears us.
І оскільки ми безперечно знаємо, що він прислухається до нас у всьому, що ми просимо, Ми також знаємо непохитно і
And since we positively know
In whatever we ask, we also know with steadfast absolute knowledge that we have granted to us as our present possessions the request we made to him.
абсолютно, що нам дароване у теперішньому володіння тим, що ми просили у нього. Просили у нього.
Granted.
Даровано.
Granted.
That just sticks out there.
Даровано.
Yeah.
It's
Це впадає в вічі.
Так?
grant.
Yeah.
Це дар.
Так?
A heavenly grant.
It's a heavenly
Це
Небесний дар,
grant.
небесний дар.
That you don't have to pay back.
за який не потрібно платити.
You remember when Gloria and I first got that?
Пам'ятаєш, коли ми з Глорією отримали це відкриття?
Mm-hmm. We were out preaching.
Ми проповідували,
Man, we came <laughs> home.
і ми повернулися додому.
Back then, meetings had to go on for 3 or 4 weeks before we'd get anything done.
У той час зібрання тривало 2, 3, 4 тижні, перш ніж ми могли досягнути чогось.
And I came back, my dad said he had a little
Я повернувся додому, і мій батько показав, з його рахувальної машини вийшла стрічка, де червоними цифрами було написано
paper thing that came out of the adding machine, you know, in red letters. Yeah.
Так?
«мінус 5 тисяч доларів».
Minus $5,000. He said, we got to have this.
Він сказав, ми повинні отримати ці гроші.
And I looked at that and I gulped.
Я подивився і нервово ковтнув.
I've never seen $5,000.
Я ніколи не бачив 5 тисяч доларів.
And so I just closed the door and went into his office, sat down there, and I said, Lord,
Я зачинив двері, увійшов в його офіс, сів там і сказав:
oh my.
Господи, Боже.
And I opened up to Matthew 18.
Я відкрив Євангеліє від Матвія, 18 розділ.
If any two of you on earth will agree.
Якщо двоє з вас на землі погодяться, а після цього Івана
Then John 16:23,
Так.
16:23.
whatsoever you shall ask in my name,
Про що би ви не просили в ім'я моє, Бог дасть вам.
God will give it you.
Бог дасть вам.
Mm-hmm. And I was just a fresh Amplified.
І в мене з'явилося бажання взяти розширений переклад.
Так.
Whatsoever you ask the Father in my name, believe that it is granted you, and you will receive it.
Про що би ви не просили Отця в моє ім'я, вірте, що це даровано вам, і ви це одержите.
Grant.
Дар.
Grant.
Дар.
Whatsoever thing you desire when you pray, believe that it's granted you, and you shall receive it.
Про що би ви не попросили в молитві, вірте, що це даровано вам, і ви це одержите.
Whatever you ask my Father in my name, it will be granted unto you.
Про що не попросите Отця в моє ім'я, буде даровано вам.
And then I caught the combination.
І тоді я зрозумів цю комбінацію.
I ask in the name of Jesus, and I have the grant.
Я прошу в ім'я Ісуса, і я маю дар.
Mm-hmm. I sit down there, and I wrote it as <laughs> fast as I could.
Я сів там і записав це так швидко, як тільки зміг. І не знаю, чому я так думав.
Так.
That I don't know why I thought if I don't do this in a hurry, I'm in a hurry to get it done.
Якщо я не зроблю цього швидко, я дуже поспішав, щоб встигнути.
Yeah.
Так.
And I wrote that, and I laid that little tape down there in that $5,000 figure, and I held it up, those two scriptures, Mark 11:24, John 16:23, and then the agreement scripture that Jesus said.
Я записав це, знизу поклав цю стрічку з цифрою 5 тисяч доларів і приніс до Бога ці два місця Писання: Євангеліє від Матвія 11:24 і Євангеліє від Івана 16:23, а потім це місце Писання про згоду.
Laid it before him.
Я виклав їх перед ним.
And that's all I did. That's all I could do.
От і все.
I didn't have any other.
Це все, що я міг зробити. У мене не було іншого виходу.
Because I'd already committed to God. I'm not going on asking for money to meet our needs.
Бо я вже прийняв рішення перед Богом, що не буду просити людей дати гроші для забезпечення наших потреб.
I'll never do that as long as I'm on this earth.
Я ніколи не робитиму цього, поки житиму на цій землі.
І ти прийняв рішення не брати гроші в борг.
Not to borrow, so there you go.
Не брати гроші в борг.
Так.
От і все.
And I laid that before. I'm telling you, Jerry, that $5,000 come a jumping in there.
Я виклав це перед ним і скажу тобі, Джеррі, ці 5 тисяч доларів просто звалилися на мене з неба.
It was a grant, a heavenly grant.
Це був дар. Небесний дар.
Так.
And that's when we picked up on that.
Саме тоді ми вхопилися за цей принцип.
That's what I got right here.
Так, і ось що я маю тут.
And that's what you wrote.
Ось як ти написав.
Agreement for
Agreement for
Згода про небесний дар.
Згода про небесний дар.
That's where I learned it.
Ось звідки дізнався
And
Так.
про це.
that grant right there, that contract I wrote out, that petition, was for all the bills that I still owed in my company, the business I had, Jerry's Paint and Body Shop.
І цей дар, цей договір, який я записав, це прохання охоплювало всі борги, які я мав віддати зі своєї компанії, зі свого бізнесу, майстерні Джеррі з ремонту і фарбування кузову. Коли я почув, як ти навчаєш про це, я прийняв цей принцип і записав тут ці місця писання про дар.
And when I heard you teach on that, I grabbed hold of it, and I wrote in there those scriptures about the grant.
Read that, Jerry.
Прочитай це, Джеррі.
I
Read that so people
Прочитай,
said, be it
can.
Я
щоб люди це почули.
known this day, December the 4th, 1970, 5:55 p.m., I receive a heavenly grant in the amount of, and I put the total.
написав: нехай буде відомо, що сьогодні, 4 грудня 1970 року, о 17:55 я приймаю небесний дар у сумі, і я вказав повну суму.
Father, in the name of Jesus, I come before your throne boldly and present your word.
Отче, в ім'я Ісуса, я з відвагою приступаю до Твого престолу і приношу Твоє слово.
According to John 16:23 Amplified, Jesus said, I assure you most solemnly, I tell you that my Father will grant you whatever you ask in my name.
Згідно з написаним в Івана 16:23, у розширеному перекладі Ісус сказав: «Запевняю вас, урочисто запевняю вас, що мій батько обдарує вас всім, що ви будете просити в моє ім'я».
Jesus, you said in Mark 11:24, whatever you ask for in prayer, believe, trust, and be confident that it is granted to you and you will get it on the Amplified Version.
Ісусе, ти сказав в Євангелії від Марка 11:24, все, що ви попросите в молитві, вірте, довіряйте, будьте впевнені, що це даровано вам, і ви це одержите. Розширений переклад.
Your word states in Luke 6:38, given it shall be given unto you.
Твоє слово стверджує в Євангелії від Луки 6:38.
Good measure, pressed down, shaken together, running over shall men give into your bosom.
Давайте, дасться вам доброю мірою, утрушеною, наповненою, натоптаною віддадуть вам.
For the same measure you mete withal, it shall be measured to you again.
Бо якою мірою міряєте, такою відміряють і вам. Тому відповідно твого слова я даю пожертвування у сумі, це були всі мої гроші, вони дорівнювали 1/10 тієї суми дару, про який я вірив.
Therefore, in accordance to your word, I give the amount, and this is all I had, and it came up to 1/10 of the total of the grant that I'm believing for, and I believe I received according to Luke 6:38.
Я вірю, що одержу, як написано Луки 6:38. У згоді з написаним Матвія 18:18 я зв'язую сатану і всі його сили і вважаю їх безпорадними.
In accordance to Matthew 18:18, I bind Satan and all his forces and
Так.
Вони не перешкодять мені отримати мій небесний дар.
render them helpless. They will not hinder my grant.
Я вивільняю службових духів, як написано в посланні до євреїв 1:13 та 14, і наказую їм іти вперед і приносити мені мій небесний дар.
I loose the ministering spirits according to Hebrews 1:13 and 14, and charge them to go forth and cause my grant to come into my hands.
Ісусе, ти сказав в Євангелії від Матвія 18:19, коли двоє з вас погодяться на землі просити про всяке діло, то чого б не попросили, буде їм від Отця мого Небесного.
Jesus, you said in Matthew 18:19, again I say unto you, that if two of you shall agree on earth as touching anything they shall ask, it shall be done unto them of my Father which is in heaven.
Тому з Керолін приходимо у згоду і ми віримо, що одержимо.
Therefore, Carolyn and I set ourselves in agreement, and we believe we receive, and we signed our names to it.
Ми поставили під цим свої підписи. Ми носили цей папір з собою і щоразу, коли диявол говорив, цього не буде, неможливо, я підіймав цей аркуш до неба і говорив, сатано, написано.
And we carried that around with us. And every time the devil would say, that ain't going to happen, impossible, I just hold it up and I'd say, Satan, it is written.
Це вирішена справа. Бог сказав,
Так.
This is a done deal.
якщо я вірю, що одержую, мені буде даровано.
God said, if I believe I receive, it'll be
Так.
І я переконався, чому так важливо записувати це на папері.
granted. And one of the things I learned about why this is so powerful to write it out like that, in fact, even in the secular world, most grants are written.
До речі, навіть у світі більшість грантів викладено письмово. Письмове прохання про отримання гранту. І я дізнався,
Так.
A written request
Вірно?
чому це так сильно
for a grant.
Так.
записати його.
And one
Так.
Звичайно ж, у книзі пророка Авакума сказано: «Напиши це видіння.
of the things I discovered that why it was so powerful to write it, of course, in Habakkuk it says, write the vision, make it plain.
Поясни його, запишіть своє прохання, поясніть його».
You know, write the petition, make it plain.
І я також помітив, що коли воно в мене записане, це допомагало мені залишатися однодушним і зосередженим, тому що, як і говорять, двоєдушна людина не постійна на всіх дорогах своїх.
I also noticed that if I had it written, then it helped me stay single-minded and focused. Because James said, double-minded man is unstable in all his ways, and that man can't expect to receive
І ця людина не може очікувати одержати
Так.
anything from the Lord.
що-небудь від
Так,
So if a
Господа.
вірно.
double-minded man can't get anything, a single-minded man can get everything he needs.
Тобто, якщо двоєдушна людина не може одержати нічого, однодушна людина може отримати все, що їй потрібно.
So having this with And having Carolyn a copy of it.
Отже, я носив із собою копію цього прохання, а Керолін мала з собою свою, і навіть коли ми були окремо, вона могла бути вдома, і диявол намагався переконати її.
We may be separated, but she may be at home and the devil trying to say it ain't going to happen. You take that thing out and read it and say, it's done, Satan.
Цього не буде. Вона витягувала її, читала і говорила: «Справа вирішено, сатано.
You understand me? It's done in Jesus' name.
Ти мене зрозумів?
I'm doing the same thing when I'm off, preaching somewhere.
Вирішено в ім'я Ісуса». І я робив те саме,
Yeah.
Так.
поки мене не було вдома, коли я проповідував десь.
And every one of those came to pass.
І кожне з цих прохань виконалося саме так, як ми його
Кожне прохання.
Like we wrote it.
записали.
And I want you to know, in a matter of less than 4 months, I wasn't out of debt personally yet, but every debt in my business was paid off
І хочу сказати, не минуло 4 місяців, я ще не звільнився від усіх особистих боргів, але всі борги по бізнесу були виплачені за 4 місяці з миті написання
Хвала Богу.
from writing that grant.
цього гранту.
All of those impossible debts that Gloria and I had, which now it doesn't sound like a lot.
Всі ці неможливі борги, які були у нас з Глорією, які тепер зовсім не видаються такими великими.
It was $24,000.
Тоді вони налічували 24 тисячі доларів, і це були затяжні борги.
And it was all bad debt. I mean,
Yeah, but 1967, that's a ton of money.
Так, у 1967 році це були
Jerry,
Джеррі,
тонни грошей.
when you adjust that for inflation, it's something like 30% more now than it was then.
якщо врахувати інфляцію, це понад 30%. Зараз ця сума налічувала приблизно $500 000.
I mean, it's like $500,000.
Великі гроші. І в той час здавалося, що їх неможливо виплатити.
Так. Вірно.
It was just as impossible back then. I mean, a new Cadillac only cost $5,000 all of a sudden.
Новий кадилак тоді коштував тільки 5 тисяч доларів.
And here I am, $24,000 debt.
А в мене було 24 тисячі доларів боргу.
And we laid all that before God at a time when we didn't have anything, and I didn't have a clue how it's going to come to pass.
Ми виклали це перед Богом у той час, коли в нас нічого не було. І в мене не було найменшого уявлення про те, як це може виконатися.
And I took communion over it that I would never ask any man anywhere, anytime for money or to meet my needs.
І я прийняв причастя над цим рішенням, що ніколи не попрошу нікого ніде жодного разу про гроші чи про забезпечення моїх потреб.
I'd never ask anybody for a place to preach, and I'd never preach anywhere based on a financial arrangement.
Я ніколи нікого не буду просити про місце, щоб
Так.
Now, less than a year later, we added the fourth one, which was we would never borrow to do what God.
проповідувати, і я ніколи і ніде не буду проповідувати за фінансовими домовленостями. Минуло менше року, і ми додали четверту умову.
And never, never, never in debt again.
Тобто, що ми ніколи не будемо брати гроші в борг, щоб виконати Боже доручення.
So 11 months later, some of it I don't know yet how it came to pass.
Ніколи. Минуло 11 місяців, і я навіть не знаю, як це
Yeah. I
Так.
виконалося.
called the bank to renew a $3,000 note that had just <laughs> been like it's on my coattail.
Я зателефонував в банк, щоб поновити зобов'язання на вексель у 3 тисячі доларів. Це був мій хвіст.
Mm-hmm. And I called the bank and to renew it.
Я зателефонував в банк, щоб поновити його. Я сказав банкірові:
And I told the banker, I said, sir,
«Сер, ви знаєте, я в служінні повного часу.
I'm, as you know, I'm in the ministry full time.
Мої справи йдуть непогано, і я хочу запевнити вас в ім'я Ісуса».
Things are going quite well. And I'm telling you right now, in the name of Jesus, I told him, in the name of Jesus, you will get your money.
Я так йому і сказав: в ім'я Ісуса ви отримаєте свої гроші.
And I had these other things on my
Так.
Я думав про інші речі.
mind. And
А він відповів:
he said, Kenneth, there's a man came in here a few days ago and paid that note.
«Кеннете, кілька днів тому у банк прийшов один чоловік і оплатив цей вексель».
Mm-hmm. I said, who?
Я запитав, хто це був?
He said, I can't tell you because he had me agree that nobody would get any credit for it but Jesus.
Він відповів: я не можу тобі сказати, тому що він взяв з мене слово, що ніхто і ніколи не отримає за це слави, крім Ісуса.
<laughs> Here's the president of a bank telling me this.
Це сказав мені президент банку.
Так.
And I said, huh?
Я перепитав, що?
<laughs>
Я просто сів від здивування. Цей вексель у $3000. Якщо взяти цей вексель, можна побачити всі підйоми і падіння американської економіки в той час.
Це був вексель на шару.
Він висів там всі ці роки.
It just went away.
Так.
Це було жахливо.
I don't know yet who paid it.
І він просто щез.
I had a lot of ideas, but I don't care.
Я до цього часу не знаю, хто оплатив його.
Так.
У мене було багато припущень,
Jesus got the credit because the
Вірно.
але взагалі-то це не важливо.
Word was at work.
Ісус отримав славу за це, тому що Слово Боже спрацювало,
The Word was in motion.
І найкращим є те, що тепер ти в такому становищі, коли сам можеш зробити це для інших.
Слово діяло. Для когось іншого, і це потрібно пам'ятати.
Somebody else, and you have to.
Так.
I want to be somebody's subject,
Я хочу бути для когось цим неочікуваним
Вірно.
and I don't want them to know.
сюрпризом. Я не хочу, щоб вони про це знали.
Вірно.
That's the fun
І це найкраще.
Так. Це і є життя.
Це і є життя.
That's life in the faith lane.
Це життя в режимі віри.
Так.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу.
And you listen, this is not just for preachers.
І послухайте, це не лише для проповідників.
Так.
We live this way, but listen, I know preachers all over the place that ain't working.
Ми живемо таким чином. Але я знаю багатьох проповідників, для яких це не працює.
It's for the believer.
Це для віруючих.
It didn't work for the Apostle Paul because he was an apostle.
Для апостола Павла це
It
Так.
спрацювало не тому, що він був апостолом.
didn't work for somebody because they're a prophet.
І для когось іншого це спрацювало не тому, що він був пророком.
It didn't work for somebody because they're an evangelist. It worked for him because he believed what God said.
Для когось це спрацювало не тому, що він євангелист. Це спрацювало для них тому,
You remember what
Вірно.
що вони вірили у те, що сказав Бог.
Abraham said about him? What God said about him?
Пам'ятаєш, що Бог сказав про Авраама?
Said, Abraham believed God, and it was accounted to him as righteousness.
Він сказав, Авраам повірив Богові, і це було залічено йому праведність.
Yeah. It didn't say
Так.
Там не сказано
Abraham,
Авраам, патріарх віри.
the patriarch of the faith. No, it said he believed God.
Ні, сказано, що він повірив Богові.
And it said God called him because he would teach his children.
І в Біблії написано, Бог покликав його, тому що він мав навчити
Так.
So this is for you.
своїх дітей.
This is for anybody that'll believe this book.
Отже, це для вас. Це для кожного, хто буде вірити цій книзі.
This is for anybody that's got sensible, that's accept Jesus as Lord and Savior.
Це для кожного, хто має достатньо здорового глузду, щоб прийняти Ісуса як Господа і Спасителя.
And then you can wipe out all the fear and the timidity of the past because His blood has washed away your sins.
І тоді ви можете стерти всі ці страхи і побоювання минулого, тому що Його кров омила ваші гріхи.
Хвала Богу.
І це дивовижно.
Isn't that a marvelous thing?
О, так. Дякую тобі за те, що ти доніс це до мене в 1969
Oh, thank God,
Дяка Богові за брата
році.
Brother Roberts, Brother Hagin, thank God
Робертса, брата Хейгіна. Дяка Богові за цих чоловіків та жінок віри, які стояли, були непохитними і сильними, щоб ми могли це
stood and made it firm and strong so we could have it.
Так, хвала Богу.
отримати. Чудово, правда ж?
Дивовижно.
Now listen to me.
Послухайте мене уважно.
The reality of the integrity of the Word of God.
Це реальність чесності Слова Божого.
When the Word said whosoever, it's talking about When the Word says you, it's talking about you.
Коли Слово Боже сказало будь-хто, воно говорило про вас. Коли Слово Боже говорить ви, воно говорить про вас.
When the Word says whatever it states and promises, it's talking directly to you.
Все те, що воно стверджує і обіцяє, стосується безпосередньо вас.
You can believe it as quickly and as surely as the word of a best friend, of the word of a doctor, as the word of a lawyer, or someone that you very highly trust.
І ви можете повірити йому так само швидко і впевнено, як і слову найкращого друга, слову лікаря, слову юриста, чи людини, якій ви безпосередньо довіряєте.
This word is
Це слово звертається до вас.
Амінь.
Амінь.
Get it right
Збагніть це. Прийміть це зараз.
now. Hallelujah.
Алілуя!
This is for somebody right now that is in deep trouble.
Це слово до того, хто зараз в глибокій біді.
And it doesn't have to be just financial.
І не обов'язково у фінансовій біді.
I mean, anything.
Це може бути будь-що.
I've seen this open.
Я бачив, як змінювали закони у відповідь на прохання і молитви молодого чоловіка,
I've seen this change the law in order to meet the petition and prayer of a young man incarcerated in a state prison, got born again in there, and went to the Word of God, and they changed the rules of parole, and then when they changed it, he qualified and left, and he ain't ever been back.
ув'язненого у в'язниці одного штату. Там він народився згори, звернувся до Слова Божого, і заради нього змінили правила дострокового звільнення. Коли це сталося, він пройшов за цими умовами, вийшов із в'язниці і більше туди не повертався.
I mean, listen, this.
І послухайте.
Ми з Керолін бачили, як це спрацювало в шкільній системі Техасу для нашої доньки Террі.
Carol and I saw it work in the Texas school system for our daughter Terry, when they said because of where her birthday fell, she was going to be 2 years behind her sister, who was only 13 months older than her.
Нам сказали, що з приводу дати її народження вона буде змушена навчатися на 2 роки пізніше від своєї сестри, з якою в неї було тільки 13 місяців різниці. І ми прийшли до Бога з проханням, і закон штату Техас був змінений.
And we went to God with a petition, and they changed the Texas state law.
І вона навчалася тільки на один рік пізніше від своєї
And she wound up being
Так.
сестри замість 2 років.
only 1 year behind her instead of 2 years.
Так.
Oh, Brother Copeland, well, just go ahead and stay in that mess if you want to.
О, брате Коупленд. Ну що ж, тоді залишайтеся в своїх проблемах, якщо хочете.
But all the rest of us that believe God, it is accounted unto us as righteousness.
Але ми, ті, хто вірить Богові, це буде залічено нам в праведність.
He treats you like you never sinned in your life.
Бог буде ставитися до вас так, ніби ви ніколи не згрішили в своєму житті, якщо ви навчитеся покладатися на цю кров Ісуса, на Його Слово, на Його ім'я і на те, хто ви у Христі Ісусі.
If you learn how to depend on that blood and depend on this word and depend on his name and who you are in Christ Jesus. And we're out of time, and we'll be back in just a moment.
І наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Now you know why it's so important for you to get
Тепер ви розумієте, чому так важливо читати і досліджувати літературу на тему молитви.
this new book on the prayer of petition.
Поряд з цим ми пропонуємо вам наш партнерський пакет.
Now that you know what this is about, that's the reason I was so encouraging and talking about it all last week and this week.
Я говорив про це минулого тижня і нагадую знову. Потрібно звертатися до таких книг і досліджувати їх.
And now you know why. To get in here and study this and study this.
Перечитуйте їх, потім поверніться і уважно перегляньте ще раз і вивчіть кожне місце Писання.
Read it through once, but then go back and read it carefully, study every scripture.
Знайдіть їх в Біблії, прочитайте ціле послання або книгу, в якій вказано це місце Писання, чи це книга Ісаї, 1 Петра, чи послання до Филип'ян, як ми робили це тут, і тоді у вас буде повнота сприйняття.
You find a scripture, go back and read the whole book that that scripture is in, whether it's in Isaiah, First Peter, Philippians, like we've been doing here. And you get the full impact of this, and you can follow it word by word by word, and take it one step at a time.
І ви зможете досліджувати слово за словом і робити крок за кроком. Ви можете скористатися нашим прикладом і наслідувати його, і не
And you can take it as a form and
Так.
обов'язково у такому ж вигляді.
follow it. Now, it's not the form that does it.
Ваша віра і впевненість знатимуть, що робити.
It's your faith and confidence that does it.
Вірно.
But the scriptures that are involved, and you're writing these things down.
Але ті місця Писання, які ви почули, використовуйте їх. Наприклад, я вірю, що в мене є час для цього,
For instance, I believe I've got time to just, this is a petition that I carry with me all the time that has to do over the years with taking 100 pounds off of it.
і це прохання, яке я весь час ношу з собою вже багато років. У ньому йдеться про скинення ваги на 50 кілограмів.
І ти досягнув цього?
Так.
Or God, well, the Word of God did it.
Слово Боже зробило це.
Так.
As long as I was trying to do it, I flopped and failed it all the time.
Поки я намагався зробити це сам, я щоразу спотикався і зазнавав невдачі.
And I had a lot of times I had to get back up and go at it again.
Багато разів мені доводилося повертатися до цього і починати все спочатку.
But it was written. And God will stand behind your word the same as He does His, if you base your word on His word.
Але це було записано. І Бог підтримує ваше слово так само, як Він підтримує своє, якщо основою ваших слів є Його слово.
Знаєш, що я помітив, коли ти записав молитву прохання, це відбувалося під тим самим божественним натхненням Духа Святого, який
Yes, sir.
Так.
сходив на людей, що записали це слово.
Так.
That's it.
Так.
Oh, Lord.
О, Господи! Не пропустіть завтрашню передачу. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.